Ось такий сівник. Ззаді транспортировочні подвеска. Вот так. Тележка прицепна. Блок настроек. Настроювати висів, швидкість. Все робоче. Прицепне. Перетягувати за собою, за трактором. Ось так. Підставка. Сошнички. Мазур. Засипна ёмкость дуже велика. Тут так само регулювачні оці заслонки. Можна переставляти через ряд, через два. Все на місці, все робоче. Так само тут регулювання стоять. О, витягуєш, переставляєш. Все на місці, все робоче. Засипай зерно і сій.